Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про політику. В мене в гостях Максим Твердохліб. Привіт, Максим.
Добрий день, Павло.
Це вже наша третя зустріч, третій ефір. І я нагадаю, що ми першого разу розмовляли про те, що таке громадянська республіка. Потім ми розмовляли, які види діяльності є, що таке громадська діяльність, що таке громадянська діяльність і що таке політична діяльність. І там Максим ввів такий новий термін «соціальний дрон». І люди дуже образили, що когось називають соціальним дроном, що такі, ми всі ж громадяни. І сьогодні ми будемо розмовляти про те, як зробити Україну великою. Що саме потрібно зробити? З чого почнемо? Давайте з визначення, Максиме, що таке з твоєї точки зору велика Україна?
Значить, ну, велика Україна. Що ми під цим розуміємо і взагалі, як думаю, що в принципі можуть розуміти звичайні люди. Це потужна країна, це країна з високою розвиненою економікою, це країна-лідер серед інших країн. Тобто ми вважаємо, що велика Україна – це, по-перше, те, що має бути, обов'язково має бути, ну, сама вона не стане, але це має стати лідером, як мінімум, Східної Європи. І, відповідно, за собою вже вести як лідер певні країни, які будуть і нам цікаво, і їм цікаво. Тобто,
Ну, як ти вважаєш, чи доречно говорити про лідерство, коли ми, ну, блін, хоча б на рівень якийсь там піднятися, там, про лідерство вже?
звичайно, доречно, тому що це питання те, куди ми маємо прийти і потім далі розвиватися. Те, що зараз країна розвалена і знаходиться в війні, це ще взагалі ніяк не означає, що не треба не тільки не думати про велику Україну, а й не будувати її. Бо велика Україна – це мета, це не мрія, це мета, це та мета, до якої має рухатися кожен громадянин. Соціальний дрон також має туди рухатися, бо якщо він тут живе, то якщо він не є громадянином, тобто він не хоче приймати участі в розбудові своєї країни, але ж все одно він тут живе, йому все одно хочеться жити в гарній країні, в країні розвинутій. Тому питання розвитку країни, перетворення її в велику країну, це щось на зразок, знаєш, такого, що поганий той солдат, який не хоче бути генералом. Але не кожен солдат зможе стати генералом, навіть якщо захоче.
Ну, це зрозуміло.
Але кожна країна може це стати такою країною, якщо захоче. Маленький Сінгапур став великим Сінгапуром. Всі бачать, його економіка паритетна з економікою взагалі нашої України.
Ну, тобто, ти вважаєш, що навіть для таких країн, які там далеко попереду в нас з економічної точки зору, як, наприклад, Естонія, де там вже 28 тисяч на душу населення, а в нас там 4. Чи можемо ми стати для Естонії лідером?
Ну, зараз ясно, що ми не можемо стати, тому що лідер,
Ну, а в майбутньому вони ж теж розвиваються, вони ж теж кудись там йдуть.
звичайно, значить, у нас з'являється завдання, щоб ми не просто розвивалися, а розвивалися випереджаючими темпами. Тобто у нас завдання наздогнати того, що ми втратили останні 30 років після розпаду СРСР. Після розпаду СРСР жодна влада не займалася розбудовою країни. Вони займалися якимись своїми власними справами, але не Україною, не розбудовою України. Значить, ми маємо це наздогнати, випередити всіх і рухатися далі.
Так що для цього потрібно зробити? От нам, ми, як з тобою, як дві людини, які хочуть цього, прагнуть цього. Що потрібно таким активним громадянам? Ну, що нам потрібно зробити, щоб це сталося?
Значить, ну, відповідь з першого погляду дуже проста. Для того, щоб перетворити звичайну будь-яку країну в потужну, треба робити реформи. Не просто їх зробити, а треба цей шлях реформаторства, розвитку робити постійно. Ну, мінімум років 15-20.
Тобто реформа – це такий постійний процес.
Абсолютно.
Покращення, покращення, покращення. Угу.
Да, розвитку, експансії, покращення, захоплення економічної території і інших, тобто ринків, захоплення ринків збуту. Ринки збуту ніхто нікому не дає, їх захоплюють. Захоплюють в тому числі за допомогою політичних засобів. Це так світ побудований, це не ми так видумали.
Я погоджуюсь, да, звичайно.
Тому виходить, що відповідь проста. Треба робити реформи. Багато країн, які нам продемонстрували, як це робити. Китай 30 років вже робить реформи. Сінгапур вже продовжує. Лі Куан Ю, головного реформатора, вже нема з 15-го року, він помер, а до цього він вже був не при справах. Але Сінгапур продовжує цей шлях. Тобто робити реформи країна має завжди. Ну що значить робити реформи? Розвиватися. Це означає розвиватися. Як тільки країна перестала розвиватися, все, вона йде вниз. Тобто наше завдання або йти вгору, або ми йдемо вниз. Зараз ми йдемо вниз. Отак ніхто не ходить. Тільки або так, або вниз. Якщо ми не будемо прикладати зусилля, ми будемо тільки вниз.
Ну це ж конкуренція. Якщо ти навіть стоїш на місці, то решта країн де вперед йдуть.
Якщо ти стоїш, все правильно, нас відстань від тих, хто нас випереджує, більше.
Тобто порівняно з ними, да.
Значить, необхідно робити реформи. Але питання виникає наступне. Ну, якщо так просто, то чого ж Україна не робить ці реформи? Чого уряд не робить? Вони що, не розуміють, що це таке, не знають. У нас що, у владі всі 30 років довбні були? Ні, не довбні. Я жодного разу не бачив чиновника дурня.
Ні.
Ти зустрічав чиновника дурня? От такого на рівні міністра. Або мільйонера, щоб він дурень був. Зустрічав коли-небудь в житті?
Ні. І в особистому житті вони усі дуже успішні. А як тільки в руки державний бюджет попадає, одразу проблеми, дефіцит, борги.
Абсолютно правильно. Тобто тут виникає питання, а в чому ж проблема? Чому влади змінюються, все змінюється, а країна рухається вниз?
Питання полягає в тому, що, значить, не все так просто. Не просто так піти, зробити реформи. Значить, тут має бути щось відбуватися, мають бути якісь умови. Які умови? Їх всього дві. Має бути політична воля влади і має бути у владі політичний ресурс. Без одного або без другого нічого не вийде.
Ну, політична воля – це, ну, якось зрозуміло, щоб люди хотіли щось зробити. А ресурс, що це означає?
Не люди, а влада. Люди хочуть робити.
Ну, люди, які стали владою, щоб вони хотіли цього зробити.
Да. Вони не просто мають хотіти, вони мають бути зацікавлені в розвитку країни. Ну, прийшов новий президент. В нього є політична воля чи нема, невідомо. Але якщо він цього навіть не намагається робити, то зрозуміло, що він не дуже хоче. Тобто владу не треба підштовхувати. Якщо владу збираються якісь громадяни, починають підштовхувати щось робити, ну, як у нас до війни була рух підтримки підприємців.
Давайте тиснути на владу.
Збиралися у нас підприємці на Майданах, на Банковій, на Грушевського і тиснули на уряд для того, щоб вони зробили лібералізацію економіки. Уявіть собі, підприємці кидають підприємство для того, щоб тиснути на владу, щоб зробити ліберальні реформи.
Ну да, приходять нові обличчя і нічого не роблять.
Тобто це влада має робити так, щоб підприємці нічого більше не робили, ніж займалися підприємством.
І підприємці для них.
А тут навпаки, тобто у влади не тільки немає політичної волі це робити, влада ще принципово не хоче це робити. Значить, тут мають бути якісь причини. Тобто перша умова – це політична воля. Друга умова – це політичний ресурс. Тобто людина або влада може хотіти це зробити. Вона дійсно прийшла, збирається подолати всі перешкоди, але ще має бути політичний ресурс. Що це означає? Це означає, ну, по-перше, це треба розуміти, що ти можеш робити. Тобто ти маєш бачити перед собою кінцеву мету, куди ти рухаєшся. Тобто, якщо ти не знаєш, що ти хочеш побудувати, то ти навіть собачу будку не побудуєш. Але ж, якщо ти знаєш, як побудувати, то треба ще розуміти шлях, як треба подолати всі перешкоди, які є, як треба подолати корупцію, як треба змінити всю правоохоронну систему, як змінити повністю всю прогнівшу судову систему, зробити так, щоб жоден суддя, який сьогодні є суддею, більше ніколи в своєму житті навіть не думав бути суддею. Ніколи ні при яких умовах. Вони себе так здискредитували, що вони жоден не має бути суддею. Оце треба робити, але для цього треба якраз політична воля і треба політичний ресурс. Політичний ресурс – це означає, що треба знати, що ти будеш робити. Ти кажеш, я приходжу до влади і повністю прибираю весь суддівський корпус, змінюю, анулюю законодавство, робимо нове законодавство і таким чином ми змінюємо систему.
Судову систему, правоохоронну систему. Але це ще недостатньо. Ти кажеш це, ти кажеш по телебаченню, десь інше ти розповідаєш, а люди про тебе не знають, або тобі не вірять, або думають, що це невірний шлях. Не треба цих суддів чіпати, бо вони ж гарні, це просто така система їх примусила хабарі брати.
Або кажуть, ну там є декілька таких, а загальна кількість вже нормальні.
Да, що, як же ж так можна, їх так не можна, треба з кожним розбиратися. І ось тоді, виходить, якщо люди тебе не підтримують, то нічого ти не зробиш. У тебе може бути політична воля, ти можеш розуміти, що треба зробити, але ти нічого не зробиш, якщо не будеш мати підтримку людей. Тобто політичний ресурс – це розуміння шляху, куди і як іти, плюс підтримка громадян. Критична підтримка, така, що була подолати будь-які перешкоди, будь-яку опозицію, в тому числі і збройну, якщо вона буде.
Як була у Зеленського? Тобто 73% це повний карт-бланш.
А у Зеленського і зараз є підтримка народу, у нього і зараз є політичний ресурс, політичної волі нема і ніколи не було. Може з'явиться, але це питання таке вже, не відноситься прямо до зараз.
Ну і сьогодні він знову сказав, що буде покращення для бізнесу, що бізнесу буде просто працювати в Україні. Але вже це четвертий рік пішов Зеленського. Тобто не можна обіцяти одне і те ж в 19-му, 20-му, 21-му, 22-му і вже 23-й рік.
Такі дії, такі вислови, те, що відбувається, це свідчить тільки про одне. Не те, що немає політичного ресурсу, а те, що немає політичної волі. Тобто влада не хоче це робити. Не не може, а не хоче. Чому не хоче? Ну, ми зараз це питання окремо кажемо. Тобто ми можемо розбирати, але я не думаю, що саме зараз це питання, яке ми розглядаємо.
Так трапилось, такі люди зайшли во владу,
Виникає питання, а як же тоді зробити так, щоб все-таки було?
що прийшли нормальні.
Ну, що треба зробити? Да, щоб прийшли нормальні.
Да, що потрібно для цього зробити?
Ну, питання тут дуже складне, але одночасно і просте. Значить, дуже часто ну, потрібна, значить, якась, щоб появилася якась сила, яка все це зробить. І дуже часто на різних ефірах, на різних там інтерв'ю, чи люди кажуть, треба, щоб люди об'єдналися. Об'єдналися, або ще кажуть так, ну ви ж самі вибирали, треба, щоб вибирали правильно вибирали. Перед тим, як іти голосувати, треба подивитися, що партія робила, чим вона займалася, треба правильний вибір зробити. Це все фігня. Це все байки для наступних виборів, для того, щоб просто цього електорат з одного кінця перетягнути в інший. І знову олігархія буде при владі. Тому питання полягає в тому, що просто так люди не об'єднуються. Коли, наприклад, людині дають рекомендацію, щоб стати мільйонером, що треба зробити? Йому розповідають, ти робиш гарний бізнес-план, потім десь шукаєш інвестора, а потім його реалізуєш і становишся мільйонером. Просте питання. Вірно сказано? Нібито вірно. Ти хоч одного бачив мільйонера взагалі в світі, щоб так зробив? От по цій рекомендації.
Напевно, є такі.
Вони у кожного свій шлях, він кожен вигризав свій мільйон. Або злочинним шляхом, або не злочинним, але все одно він не робиться так. Написав, сказав, пішов, зробив. Це дуже важкий шлях, але тут треба знову-таки енергія людини, щоб було в нього, ну, громадянська якась воля, або бізнесова воля, щоб це зробити. Просто так нічого не робиться. Тобто така рекомендація, треба, щоб громадяни щось там зробили, це означає, ну, я не знаю, як це зробити, коли така людина розповідає. Значить, тут є два теж варіанти. Варіант перший. Сидіти і чекати, коли у нас появиться хтось на зразок або якогось Саакашвілі, Лі Куан
Може пощастить.
Ю, там, Наполеон, кого там можна згадати, таких реформаторів, у яких у попі Швайка, і які мають велику підтримку народу або підтримку армії, як у Наполеона була. Він же скористався підтримкою армії, прийшов до влади і почав реформи. Такі реформи, що навіть і сьогодні Франція продовжує їх. Дегалісти, які при владі, вони продовжують наполеонівські реформи. І багато взяли, скопіювали реформи Франції, саме Наполеона. Тобто генерал, який взяв владу шляхом, ну, не насильством, але застосував погрозу сили, він мав цю силу, мав підтримку в армії, а армія була народна, тому і мав підтримку народу. Тобто йому народ вірив, народ ніфіга не розумів, що він хотів зробити. Але в нього було своє розуміння, він це зробив, сила була. Тобто нам треба сидіти, чекати або Наполеона, або Саакашвілі на першому етапі його діяльності, або Лі Куан Ю, якому, наприклад, захотілося комуністам Швайку вставити кудись там і зробити потужну країну.
Капіталізм.
Да. Або щось інше. Тобто, але питання, дуже багато таких Наполеонів в світі. Чи довго ми будемо шукати? 30 років чекаємо, їх нема. Тобто, якщо чекати, ну, може і буде, може щось там трапиться, може якийсь у нас після війни появиться свій генерал, який все зробить. Все можливо. Але досвід чомусь таке каже, що такого не відбувається. Якщо ти сидиш, чекаєш, і воно все буде. 30 років не було, а тут нібито стало. Не буде. Значить, має бути якийсь інший шлях. І він є. Інший шлях полягає в створенні громадянсько-політичної сили, яка це буде в тому напрямку рухатись. Не тоді, коли перед виборами за півроку або за рік всі просинаються, кажуть, о, давайте людям скажемо, ми зробимо реформу, потім вони за нас проголосують, ми підемо. А що ви зробите? А чому ви півроку останні це робили? Або рік? А що ви робили до цього 20 років життя? Де? Якщо тобі 40 років, ти збираєшся йти щось робити, йдеш на вибори, то виникає питання, чим ти займався попередні 20 років? А якщо тобі 50 років, то 30 років. Чим ти займався? Ну хорошо, до 25 років бігав за дівчатами. А ще 25 років чим ти займався?
Бізнесом.
Бізнесом. А потім вирішив стати великим реформатором. Айда за мене голосуйте, бо я краща, я зроблю, я знаю, як зробити, я вмію. Це все фігня. Так не робиться. Тобто, якщо силу ти хочеш створювати, то її треба виплетати, виплетати, як, знаєте, як те гніздо маленька птичка робить, робить, а павутіння павук робить. Воно довго робиться, воно за один день не робиться, воно навіть за 10 років не робиться. Ти маєш створювати концепцію, розуміння, що ти робиш, ти маєш шукати прихильників, ти маєш збільшувати цю команду. І поступово ця команда буде збільшуватися, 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 але команда має розуміти, до чого вона взагалі зібралася. Не для того, щоб просто зібратися разом пиво пити і розповідати байки про те, як вони гарно потім колись прийдуть до влади. Ні, ця команда має розуміти, що вона, які конкретні реформи зробить, що вона буде робити з ворогами. Все, і це постійно треба шукати людей, яких вводити в цю команду. І цю команду треба зростати. Поступово ця команда перетвориться в якусь спочатку помітну силу, а потім ще більш помітну, а потім вона почне перетворюватися саме в силу. І рано чи пізно така команда досягає певної критичної маси, вона починає отримувати підтримку народу, і от тоді наступає той момент, коли вона приходить до влади і реалізує те, що казала. Вона не зможе не реалізувати, тому що всі в цій команді саме цим і займалися останні 20, 30 чи 10 років. Це їхнє було життя. Вони десь, кожен десь хтось працює, це так, але паралельно з цим він що робить громадянську діяльність. От саме участь в таких командах – це і є участь в громадянській діяльності. Тобто у людини, звичайної людини, якщо вона хоче, щоб Україна стала потужною, великою країною, є варіанти, знову таки, або нічого не робити і бути соціальним дроном. Їй не подобається, що її так називають, але це факт. Другий варіант – це робити щось самому, як Дон Кіхот, бігати, боротися з корупцією один. Ти один боротьби проти корупції, зрозуміло, це не вирішується питання, бо корупція – це питання зверху, а не знизу. Значить, третій варіант – це знайти якусь силу, яка рухається саме в цьому напрямку. А якщо немає такої сили, то сам створюй таку силу. Тобто все воно зрозуміло, що треба робити. І кожен громадянин для себе має визначити, що він і як буде робити. Десь приблизно такий шлях.
Я погоджуюсь з тобою, тому от у 2014 році, я пам'ятаю, коли прийшли там нібито реформатори, якісь нові обличчя до влади, і мені було цікаво, а хто ці люди і що вони робили. Я почав просто шукати в інтернеті, там Яреська, Абромавичус, там якийсь там був у нас міністр інфраструктури, там якийсь був там освіти, і почав шукати, і заходжу на там аккаунт міністра інфраструктури, наскільки я пам'ятаю, і я не бачу нічого. Я думав, там в нього будуть якісь там віадуки, якісь там железнодорожні там шляхи, якісь там самольоти, аеродроми. Нічого про інфраструктуру немає. Людина просто жила своїм життям, і їй сказали: не хочеш бути міністром інфраструктури? Давай, <laughs> заходь, у нас така гарна команда. І, звичайно, в нього нічого не вийшло, тому що в нього не було розуміння, не було мрії якоїсь, що він хоче там втілити в життя. І зараз, коли там слуги народу, от я там спілкуюсь, у мене перше питання: а що ти хотів зробити, навіщо ти туди йшов?
Ну от що, яка там, ти що, о чому мріяв, зайшов, намагався зробити, а в тебе не вийшло. Ну це нормально, якщо не вийшло, але ти хотів. Але вони не можуть відповісти на питання, навіщо вони туди йшли. В них не було мрії зовсім.
Тут проблема більш глибока, ніж так. Справа, да, абсолютно вірно. Якщо людину призначають на посаду міністра економіки, який не розуміє, як має працювати економіка, то, звичайно, нічого гарного з цього не буде. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що якщо навіть призначити в сьогоднішньому стані України міністра, який розуміється, що треба робити, він теж нічого не зробить. Ну, можу сказати приклад. Коли прем'єр-міністр Олексій Гончарук приходив до прем'єр-міністерства свого, я йому даю пропозиції наші, поступівські, які ми напрацювали. Ми з ним, ну, він знає ці позиції. І що відбувається? Перші ж його дії якраз ідуть туди, як наші пропозиції є. Ми нічого нового не видумували, не вигадували. Ми взяли те, що звичайно робить будь-яка країна – лібералізація бізнесу. Тобто, наприклад, ну, проста схема. Необхідно зробити так, щоб податки були настільки прості, щоб з ними могли розібратися протягом 2 годин будь-яка людина, яка закінчила школу. У нас сьогодні податковий кодекс, ось 500 сторінок, причому, а вже 1500, ну, я читав тоді, коли було 500, бачиш?
1500 зараз. 1500, да. Ні. Тоді було 700, а з Гетманцева стало вже 1500.
Да. Да. І його неможливо навіть прочитати. А розібратися, ну, для того, щоб розібратися в податковому кодексі, треба дисертацію написати.
Угу.
Треба не просто консультаційну фірму тримати, яка може до кінця дочитати податковий кодекс, а треба, тобто це треба просто прибрати, зробити таку податкову систему, щоб... От просте питання. Скажи, будь ласка, ти багато знаєш людей, які тобі зразу скажуть, яка податкова ставка на, наприклад, на зарплату?
Ну, бухгалтери тільки.
Бо, правильно, бухгалтери.
Бухгалтери, бізнесмени, вони знають, да.
А яка податкова, наприклад, ставка так само на бізнес? От якщо, наприклад, бізнесмен отримав прибуток, то скільки він має заплатити прибутку? Майже ніхто не скаже. Він приблизно скаже 18, 20, 22. Тобто це що скаже? Це значить, що будь-який громадянин навіть не знає, які податки в країні. Просто не те, що він не знає, як їх треба сплачувати. Він навіть не знає, які вони є.
Так а що зробив Гончарук? Я щось не пам'ятаю.
Гончарук, він почав зразу казати, що давайте, ну, треба зробити податкову систему таку, щоб її, взяв наші слова, необхідно зробити так, щоб протягом там 2 годин будь-яка людина могла розібратися. Тобто риторика почалася класно, але щось там відбулося в офісі президента з Богданом, там щось з Зеленським, і все. І Гончарук через декілька часів зник, і його не стало. Я знаю Олексія, це людина реформаторська. Чи є в нього політична воля, чи нема, але я точно знаю, що в голові в нього були реформи. Цю людину прибрали.
Правильно прибрали чи не правильно, це не питання зараз цього нашого або ефіру, або моє. Тим більше, що ми не рухаємося разом з Гончаруком і ніколи не рухалися. Ми не є спільні. Але я просто кажу як приклад. Він хотів щось зробити, але не зміг би, навіть прем'єр не зміг би зробити, бо він один в цій системі нічого не міг би зробити. Тобто людина, вона, навіть якщо вона щось хоче, нічого не зробить. Тобто це має бути зверху. І вся система має бути зверху побудована. Ну, не система, а влада. Тобто має прийти така влада, яка буде казати те, що треба робити, і добиватися цього. Але це те має бути зверху. Як було в Грузії? У нас Саакашвілі був таким залізобетонним таким знаряддям, який продавлював все, що казав або Бендукідзе, або щось інше. І ніхто не міг сперечатися, бо він просто продавлював. Бо і по-іншому нічого не робиться. Воно не робиться м'яким шляхом. Ой, йди, ой, не бери цих хабарів. Ой, давайте ми зробимо так, щоб ви шукали інвестиції. А воно сидить, цей чиновник. Він сидить на хабарях, на потоках, або просто сидить, чекає пенсії. Два варіанти тільки є. Або сидить пенсію чекає, або чогось він там сидить, здоровий мужик, отримує там скільки там, але він живе не за ці гроші. Тобто там немає чиновників і не може бути при такій системі. Значить, їх треба прибирати, трохи інших знаходити. Треба знаходити таких людей, які не така, що ти прийшов до судді, а судді піде сказав, в кодексі так написано, йди нафіг. Якщо так суддя сказав, ти бачиш, що цей суддя антинародний, не антизаконний, то ти зразу маєш підняти питання, як цей чиновник, щоб, по-перше, такого судді більше не було законним шляхом. А по-друге, змінити закон так, щоб він більше не мог базікати про ці питання. Це і є політична воля кожної людини, кожного чиновника на своєму місці. Але вона починається зверху, а не знизу. Тому поки цього не буде, нічого не буде.
Погоджуюсь з тобою, Максиме. Дякую тобі за таку полум'яну промову і емоційність твоя. <laughs> Мені дуже подобається.
Дякую за запрошення.
Да. Я сподіваюся, що ми ще не один раз зустрінемось з Максимом. І, друзі, я дякую вам, що ви були з нами. І задавайте ваші питання, я обов'язково їх передам Максиму, або Максим сам зайде в коментарі, що вам там відповість. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал і до побачення.